Вас вітає виробник ортопедичних матраців Highfoam. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Efes із серії Obeliks. Правильно підібраний матрац сприяє якісному та здоровому сну, тому так важливо обрати саме той, який буде відповідати вашому комфорту та потребам. Тож давайте розглянемо модель більш детально.
Дизайн матрацу – це класика, перевірена роками. Білосніжний чохол зі стрейчової тканини, зносостійкий та шовковистий на дотик. Він забезпечує комфорт при контакті з тілом. Obeliks Efes виготовлений з моноблоку інноваційного пінополіуретану Highfoam, який чудово розподіляє вагу тіла по всій площині матрацу. Ця модель підходить для широкого кола людей незалежно від віку та фізичного стану. Матрац Efes зручний, простий та комфортний. Він забезпечить зручне спальне місце та ортопедичну підтримку хребта на довгі роки. Висота моделі Efes 12 см, навантаження до 130 кг на одне спальне місце. Ступень жорсткості 4.
Термін експлуатації 8 років, а також надається офіційна гарантія на 24 місяці. Матрац йде у вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Efes. Також дивіться інші ролики про колекцію Obeliks. А з вами був Highfoam, український виробник товарів для здорового сну.